Відміняємо вісімсот плюс, депортуємо українців, які мають призовний вік, та скасовуємо безкоштовну медичну допомогу. Нажаль, польська влада будує передвиборчу кампанію на ненависті до українців. Що очікувати від виборів і які зміни очікувати українцям? У двадцять п'ятому році в травні місяці очікуємо президентські вибори у Польщі. За даними екзит пол, за крісло президента будуть змагатися Rafał Trzaskowski та Karol Nawrocki. Опитування також показує, що виборців найбільше цікавлять питання мігрантів та біженців. І також хвилює безпека та майбутнє країни. Нажаль, антиукраїнські лозунги лунають не тільки від партії «Конфедерація», а також від мера Варшави.
Jeżeli mieszkają w Polsce, jeżeli płacą tutaj podatki, to powinni mieć prawo do osiemset plus. Ale jeżeli nie pracują, to powinniśmy się wycofywać dla Ukraińców z osiemset plus, to to jest po prostu zdrowy rozsądek.
Неважливо, як закінчаться вибори, але ситуація між українцями та поляками напрягається, тому що партії маніпулюють історичними та міграційними темами, щоб підібрати своїх виборців. Я вже розказував у попередніх відео. сімдесят відсотків українських біженців працевлаштовано у Польщі. Українці сплачують щороку у Польщі близько десяти мільярдів злотих податку. Українці тратять отримані і вісімсот плюс, і інші допомоги саме в Польщі, які повертаються назад у податок. Тому саме українці мають позитивний вплив на польську економіку. А як ви вважаєте, українці справді зловживають соціальними виплатами та допомогою Польщі, і їм потрібно їх відібрати? Пишіть в коментарях.